І так, всім привіт, всім привіт! Ви на каналі Тоні Спринт, і сьогодні будемо говорити про те, як схуднути і не набирати, частина друга. І давайте торкнемося спочатку нашої мотивації, тому що якщо мотивація у вас буде недостатня, або мотивація буде у вас поверхнева, то ви досягнете результату, а потім, все піде як зазвичай, почнете набирати. Наприклад, якщо мотивація комусь сподобатись, мотивація комусь щось довести, то повірте, ви досягнете результату, але дуже часто потім результат скотиться, ви вернетеся до колишнього способу життя і просто доказали, показали всім я можу, а потім все пішло на нівець. Чому? Тому що ця мотивація йде не внутрішня, а зовнішня, щось комусь довести. І це помилка дуже суттєва. І тільки тоді, коли ви налаштуєтесь на процес схуднення не просто ради схуднення, а ради того, щоб дійсно змінитися і краще себе відчувати і подобатись собі ще більше. Тобто це такий, знаєте, внутрішній повинен бути стержень і внутрішнє переконання, що ви худнете не просто для когось, а худнете для того, щоб в 50-60 років дуже класно виглядати. І не просто худнути, а працювати над собою, робити тренування і кайфувати від цього. От про це сьогодні поговоримо далі. До речі, помічав, що дуже сильна мотивація в тих людей, які розірвали стосунки по різних причинах. Чому? Тому що треба знаходити собі партнера по життю, а звісно, якщо ти погано виглядаєш, маєш погане здоров'я, ти нікому не цікавий. Ну, взагалі по житті розкажу вам секрет, якщо ви маєте погане здоров'я і поганий зовнішній вигляд, то ви, чесно кажучи, дійсно, крім рідних, нікому не цікаві. Повірте це. Я думаю, що ви знаєте на практиці, тому що є статистика, що гарні люди, підтягнуті, спортивні, вони краще досягають вершин не тільки в спортивній кар'єрі, також роблять кращі продажі і люди більше їм довіряють. Тому тут варто над цим задуматись. Хоч це не повинно бути суперстимулом, що от я зараз маю погану самооцінку, зараз попрацюю над собою фізично, без пропрацьовки психологічних ваших якостей, то, звісно, результат буде такий собі. Да, ви отримаєте кращу самооцінку, але не ту, яку потрібно. Над самооцінкою треба ще окремо працювати. Давайте почнемо з бази. Що ми худнемо лише тоді, коли в нас енергетичний баланс в мінусі. Тобто ми або занадто багато рухаємось і не з'їдаємо таку кількість калорій, які покривають наші щоденні витрати фізичні, або ж ми не дотримуємо в харчуванні калораж. Ну, це ми вже знаємо. Але при тому, коли ви там збалансовано харчуєтесь по білках, жирах, вуглеводах, просто енергетичний баланс Зміщений в сторону мінусу. І знаємо, що ми, наприклад, худнемо до певного періоду, потім збільшуємо трошечки калораж, вирівнюємо відносно наших енерговитрат, і ви просто не набираєте більше зайвого, а тримаєте цей режим. Але, знаєте, багато людей думають, що дуже важко це. Чому? Тому що не знають наступних моментів. Наприклад, по-перше, вам треба вибрати такий, ну, наприклад, вам потрібно вибрати такий режим харчування, який буде підходити саме вам, щоб вам було корисно, смачно і плюс-мінус збалансовано, і щоб були там і корисні продукти, і не завжди корисні. Чому? Тому що так працює наша психіка, ми не можемо ідеально щось тримати. Тому що, дивіться, коли навіть розробити людині харчування з урахуванням всіх повністю аналізів крові, рекомендацій, то дійсно треба виключити дуже багато продуктів. Але психіка наша налаштована таким чином, що ми не можемо різко щось змінити. Ми можемо поступово змінювати наші звички. І уявіть, що ви харчувалися 10 там, чи хтось 20 років, а хтось все життя там, одним, там, дерунами, пельменями, варениками або піцами. А тут вам треба перейти на салат чи брокколі, то, звісно, ваша психіка скаже: о ні, почекайте, я не готова до цього, мені треба ще адаптуватися. Ваші смакові рецептори не привикли, ви взагалі не звикли до такого, і вам буде дуже важко. Тому харчування потрібно обирати таким чином, щоб воно було більш-менш схоже на те, яким ви раніше харчувались, але з деякими видозмінами, щоб була дійсно і нижча калорійність, було достатньо балансу по білках, жирах, вуглеводах і клітковині, достатньо пити рідини, і тоді все буде добре. Тобто поступово переходити на здорове харчування. Поступово. Ніяких різких змін, бо психіка буде ваша, звичайно, мучитись. От, наприклад, якщо хтось тримає якусь дієту, спочатку тримають, тримають на сили волі, а потім зриваються і потім кажуть: ні, я не можу цю дієту тримати все життя. Правильно, тому що дієти, вони не впроваджені, щоб ви ціле життя їх тримали. Тому вам треба вчитися збалансовано харчуватися і так, як дійсно вам комфортно. І тут дуже влучно буде скористатися послугами спеціалістів, які допоможуть вам в цьому розібратися. Дивіться, тобто ви вибрали собі схему харчування, і це може бути, наприклад, по правилах тарілки. Хто не знає, і кому цікаво, ви можете загуглити або сказати: Антон, зніми відео ще про правила тарілки, окремо зніму. Далі ви можете вибрати середньоземноморський тип харчування, до речі, дуже рекомендую його. І, звісно, зменшенням кількості простих вуглеводів. Тобто зробили харчування, яке вам підходить, уже добре. Далі, скласти обов'язково план харчування, його плюс-мінус дотримуватись, щоб ви знали, що, коли, за чим їсти, і вже виробили до цього поступово звичку. Ну, це детально будемо пізніше говорити. Далі, відносно вправ. Ну, вправи тут, звичайно, плюс обирати, ви вже знаєте, да? Ви можете вправи Додавати не просто із-за того, щоб схуднути, а щоб краще відчувати себе. Щоб краще відчувати себе, свій фізичний стан, щоб м'язи були в тонусі, щоб у вас дуже працювало добре серце, легені і було класно. А не так, як приходять до мене клієнти, буває, а серцевий м'яз просто не тренований. І виходить, даю тести фізичної підготовленості, ми не можемо навіть їх зробити, або я кажу клієнту, давайте ми пройдемо з вами там 400 метрів, заміряємо пульс. Цепляю на груди датчик і дивлюся, що пульс просто буває 180-200 ударів від того, що людина просто йде пішки 400 метрів. Уявіть, це парадокс, і це, в принципі, тут нема чого дивуватися. Ми живемо в час технологій, коли є машини, все роблять за нас, а ми просто насолоджуємося цим життям і інколи працюємо. І виходить, що людина не рухається, а потім приходить на тренування, і для неї шок, шок для організму і для його серця, що дається якесь фізичне навантаження. Тобто, зрозуміло, вибрали план, який нам комфортний, потім беремо фізичні навантаження для того, щоб організм себе добре почував. Далі потрібно виробити спочатку, звичайно, дисципліну. Тобто у вас є збалансоване харчування, руховий вже режим. На перших порах треба виробити звичку. Да, навіть коли вам комфортно їсти і смачно, треба просто це поступово, поступово робити. Тобто дивитись, які продукти вам потрібно купити раз на тиждень чи докупляти, харчуватись плюс-мінус за графіком, який підходить вам, тому що комусь підходить і 2 рази в день харчуватись, комусь підходить 3 рази в день, комусь 4, комусь 5. Ну, один раз в день я б не рекомендував би 100%. Не ведіться на оці тренди інтервальне харчування. Воно не всім підходить, в основному у вас буде відчуття голоду, або якщо у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, то дійсно будуть у вас теж проблеми. Не, давайте так, інтервальне харчування тільки під наглядом лікаря або спеціалістів і в певних режимах, тому що дослідження проводилися лише на дріжджах, і вони показали, що дійсно там здорові клітини поїдають мертві клітини, але досліджень на людях недостатньо. І хтось побачив, що дійсно можна схуднути за рахунок того, що один раз в день їсти, а потім голодати. Ну, насправді це не зовсім так. Тому що якщо ви будете їсти один раз в день там, на 3000 калорій, а витрачати 1500 калорій, ви ще будете набирати вагу і плюс ще будете до того голодні і будете мати проблеми з ЖКТ. Тому не ведіться на ці тренди, а слухайте спеціалістів. Обов'язково. Дисципліну ми виробляємо. Спочатку важче, потім буде нам легше, тому що це буде там як чистити зуби, як водити машину, ви вже не задумуєтесь над цим. Навіть якщо спочатку вам буде трошки важко, але нічого страшного, поступово ви адаптуєтесь, ви будете знати вже калорійність плюс-мінус продуктів, будете знати, як викласти порцію, ви будете знати, яка вага тих продуктів на око. Все поступово, це просто звичка. І коли вам на перших етапах здається, що це дуже тяжко, то потім буде легко.
На музичних інструментах важко грати? Важко, але коли поступово ви робите все по методиці, потім робиться легко, легко. Мову вчити теж важко, ви слів не знаєте, абсолютно так само і тут. Тобто уявіть, що зміна харчування – це як вивчення іноземної мови, ну, можливо, трошки легше. Ну, насправді це легше, ніж вчити іноземну мову, чи вчити там, вдосконалювати фізику, математику і так далі. Набагато легше. Просто треба приділити цьому час. Ви будете приділяти час, потім все менше-менше, і звичка виробиться. Наступне, дуже важливо поміняти стереотипне мислення в нас в голові, тому що нас постійно переслідують різні думки з інтернету, батьки говорили, і в нас утворюється неправильне уявлення про здоровий спосіб життя і схуднення. Давайте розберемо деякі. Це дуже важко, я не можу, ой, це не для мене, ой, зважування, ой, міняти звички, ні, я не привикла. Дивіться, слово важко тільки в вашій голові. Тобто, якщо ви досягали вже якихось серйозних досягнень в житті, ви це розумієте, що важко тільки у вашій голові. Тут потрібно змінювати ваше мислення. Кажете, ні, це не важко, це просто. І коли ви будете постійно це говорити собі, і це дійсно буде вам просто. Просто постарайтесь з цим попрацювати. Ви кожен день працюєте, зважуєте там певні продукти, деякі не зважуєте. І поступово звичка виробляється і робиться все легко. І ви говорите легко, мені це подобається, і потрібно себе переконати в цьому, повірте. Тому що якщо ви будете постійно нити і говорити, як все важко, вам і буде важко. Ну, є категорія людей, для яких все важко, і вони все ниють і нічого не досягають в житті. Не тільки у схудненні, не тільки у тренуваннях. Так, поїхали далі. Хочеться там пельменів, дерунів, піци, а тут вже не можна його. Ой. Дивіться, немає забороненої їжі. Ви повинні зрозуміти, що вам можна все, але не все корисно. Тобто, навіть якщо вам хочеться якихось продуктів, ви можете їх додати собі в режим харчування, тільки врахувати їхню калорійність. Да, з'їли піцу, там 3 шматка, от вам і повноцінна заміна їжі. Додали якогось салатику, наприклад, але самого елементарного, і от можете вже зробити. Комбінацій може бути багато. Навіть якщо ви солодкоїжка, ви можете додати солодке, але після основного прийому їжі або після великої кількості клітковини. Тому клітковина буде трошечки уповільнювати процеси травлення, і ви зможете їсти повноцінно навіть солодкі, але врахувати їхню калорійність. Розумієте, тут немає такого поняття, що можна, не можна. В тому і різниця, коли ви просто на строгій дієті і в збалансованому харчуванні, яке підходить саме вам. Тому що дійсно певним людям навіть від пива важко відмовитись. Але ви розумієте, якщо людина пила пиво кожен день, а тут почала пити лише один раз в тиждень. Прогрес? Прогрес. Звісно, це прогрес, і це буде дуже корисно для цієї людини, дуже здорово. Тобто, розумієте, ми можемо чуть-чуть змінити вже наші звички, і це буде великий плюс вже для нас. Якраз торкнулися теми алкоголю. Треба зрозуміти, дійсно, алкоголь він не дуже корисний нашому організму, хоч є дослідження, які вказують, що там 150 грамів вина чи 50 грамів вже тяжкого алкоголю є отакою максимальною дозою для людини, що не приносить шкоди. І, в принципі, деякі клієнти, які не можуть відмовитися від алкоголю, дійсно можу їм назначити десь там раз в тиждень той алкоголь. Ще раз скажу, вони раніше пили, якщо там кожен день там, чи через день, і тут раз в тиждень, то це вже буде все одно прогрес. Але я завжди рекомендую на схудненні не вживати алкоголю, так як він уповільнює процес розщеплення жирів. Запам'ятайте, алкоголь уповільнює процес утилізації жирів. І поки алкоголь буде у вашому кровотоці, то процес утилізації жирів буде уповільнюватись або взагалі анулюватися. Тому майте це на увазі. Далі. Важко тримати дієту. Дивіться, якщо ви будете називати харчування дієтою, то мозок буде ваш мислити, а, дієта, ні-ні, тільки не дієта, це дійсно важко. Бо дієта дійсно важко, там є маленький список продуктів, які вам можна їсти. І розумієте, коли мозок буде бачити, то можна їсти, а там не можна їсти, вам буде дуже важко. Зрозумійте ще раз і повторюю, що немає продуктів, яких не можна їсти. Можна їсти все, тільки не все корисно. Ви повинні собі розуміти, що перед тим, як хочете з'їсти якийсь смаколик, ви повинні задати собі запитання, а чи принесе він мені користь, а що він мені дасть? Ну, з'їм я солодке, отримую насолоду 5 секунд, а потім що? А потім нічого, а потім знов хочу солодке, знов хочу солодке, знов хочу солодке. Замість того, щоб з'їсти достатню кількість білків, клітковини, людина починає їсти солодке. І відтоді що отримує? Зайві кілограми, бо солодким надходить багато енергії, яка не використовується в нашому організмі, і ми маємо поганий зовнішній вигляд і погане самопочуття. Тому, дивіться, солодким це буде окрема ще тема. Але тут говоримо про те, що дійсно можна все, навіть чуть-чуть солодкого взяти, можна чуть-чуть там і гамбургер взяти, і піцу, тільки гарно поєднати в ваш раціон. Якщо це гарно зробити, ви зможете і худнути, отримувати результат, і поступово змінювати своє тіло, свої звички, своє мислення. Тому запам'ятайте, не вживайте слово дієта, вживайте слово раціональне харчування. І повинні завжди говорити, я їм цю їжу, вона приносить мені користь, покращує обмінні процеси в організмі, я краще себе відчуваю, легко, я висипаюся, я відчуваю, як мої м'язи наливаються тонусом. Розумієте, ви повинні самі себе в цьому переконувати, і так воно буде. Ніколи не нийте, ніколи не жалійтеся. Просто почніть це робити, і ви побачите, як організм почне вам дякувати. Поїхали далі.
Я роблю це для когось, для хлопця, для дівчини. Оце якраз ми говорили про цю зовнішню мотивацію. Чи там, наприклад, треба комусь сподобатись. Ну, повірте, ви дійдете цілі і все закинете. Якщо у вас буде мотивація трошечки більша на перспективу, наприклад, я хочу бути здоровим максимально, я хочу бути підтягнутим, я хочу постійно собі подобатись в дзеркалі, постійно, не до літа. Я хочу відчувати себе кайфово, я хочу мати силу, я хочу мати енергію, роки йдуть, а я хочу зберігати молодість. І коли ви будете ось це проговорювати і розуміти, що це має бути стилем вашим життя, то вам буде легше. Наприклад, можете навіть бути прикладом для своїх дітей. Ви уявіть, якщо діти будуть бачити гарних батьків, незалежно від віку, здоровими, діти теж будуть до вас тягнутися. А коли вони будуть бачити, ну, зайвою вагою, ну, можна сказати, що да, це негативний приклад, але повірте, краще показувати позитивний приклад дітям і ще й розвиватися, читати і допомагати дітям отримувати вже здоров'я і корисні звички. Плюс, коли ви будете вміти правильно харчуватись, ви зміните ці звички, ви зможете з самого дитинства дитині нав'язати ці корисні звички, і вона буде вам тільки вдячна. Уявіть, це дуже великий мотив, тому задумайтесь. Наступне. Планування харчування – це дуже важко, багато мороків, оце все рахувати і так далі. Ну, зачекайте, вам колись було й важко читати в першому класі чи комусь в садочку. Ви букви не знали. Ну, і ви хочете сказати, що це дуже важко? Ні, це досить легко. Дивіться, ну всі вміють читати. Можливо, десь в Африці хтось там не вміє читати. Ну, майже всі люди вміють читати. Розумієте? І так само з харчуванням. Ви просто не навчені, ви цього ніколи не робили, тому вам тільки здається, що це важко. Поступово, поступово ви можете це переробити, тільки вам треба систематичність, регулярність і головне ще в кайф, щоб це було в кайф. І головне, щоб ще була тут якась підтримка чи ком'юніті, до цього ми ще вернемося, то це було б взагалі шикарно. Тобто планування – це не важко. Розумієте? Планування бюджету комусь теж важко. І мені колись було важко планувати бюджети харчування так само. Я взагалі рахую, що це ідентичні справи. Там треба підрахувати і там треба підрахувати, розумієте? Коли ви не керуєте своїм бюджетом, бюджет керує вами. Ви не знаєте, куди гроші діваються, на що витрачаються, ви не знаєте, як інвестувати далі, ви не керуєте своїм життям. Так само, коли ви не керуєте своїм часом, не ведете календар, ну, звісно, про що говорити, про який успіх, про які результати. Буде тільки день пройшов і на тому закінчився, і не знаємо, що робиться в цьому всесвіті. А коли ви вмієте планувати свій бюджет, да, це теж було важко, мені теж було важко брати і рахувати все детально і записувати постійно в додаток. Я ще досі це роблю. Так само з харчуванням. Деяким людям я даю додаток і кажу, от починайте рахувати, підраховуйте всі елементи, дивіться, скільки ви з'їли, скільки витратили енергію. І тут можна відслідкувати і зробити такий шикарний режим, який підходить вам, і ви це з легкістю зробите. Тому, якщо вам дійсно, дійсно буде важко, то ви можете написати в коментарях, Якісь запитання або звернутися до мене. Йдемо далі. Їжа – це емоційна розрядка. Ой, це взагалі окрема тема, тому що для багатьох людей їжа – це дійсно емоції, це емоції, радість, щастя, розрада. Але це неправильний підхід. Чому? Тому що це все нав'язано нам з самого дитинства і так вже запрограмований наш мозок. Дивіться, чому розрядка їжа і чому це якийсь такий елемент підтримки? Згадайте себе в дитинстві. Ну давайте з самого початку навіть ідемо, коли ви тільки народилися. Що перше по відчуттях дотики відчуває смачну їжу? Молоко матері. А молоко матері складається в основному з вуглеводів, з лактози. І вже на підсвідомому рівні їжа характеризується з безпекою, з теплом, з добробутом. А коли вже ви виростаєте, то там десь бабуся цукерочку дала чи мама, ой, заплакала дитина, на тобі шоколадку. Новий рік, свято, кока-кола, солодке, день народження, торт, свято, печиво. І, звичайно, діти виростають в такому режимі, де асоціюється свято, добробут і безпека саме солодким або з жирненькою їжею. І ці звички треба, звично, трошечки переробляти, тому що якщо в дитинстві ви рухаєтеся на 20 тисяч кроків, навіть над цим не задумуєтесь, то в дорослому житті навіть важко 5 тисяч кроків декому зробити. Ось тому, дивіться, тут треба змінювати свій підхід до харчування. Щоб харчування не стало вам розрядкою, треба шукати розрядку в чомусь іншому. Ви повинні знайти те, що приносить вам емоції. Можливо, якесь хобі, спілкування з друзями, гра на музичних інструментах, тренування, ну щось інше, крім їжі. Це раз. Друге, щоб їжа не виконувала елемент розрядки, ви повинні так само знаходити ту розрядку в інших речах. Так само, якщо їжа підтримка, ну, ви повинні навчити підтримувати себе самі. Тобто емоції виписувати в щоденник, є такі вправи, є вправи, коли вам треба з кимось розмовляти, розказувати свої емоції, переживання, тобто знайти або психолога, або друга, або спеціаліста. Можуть бути різних багато нюансів, але тут треба зрозуміти, що їжа – це має бути елемент, який дає вам насичення і дає ресурс для життя, для подорожей, якихось інших емоцій, фізичної активності. Но не для того їжа створена, щоб просто набивати черево до сита, закривати очі, спати і ой, класно. Ми ж не овочі, розумієте, ми ж не овочі, і ми не тварини. Ми люди з високим рівнем інтелекту, і ми повинні застосовувати цей інтелект, а не перетворюватися дійсно на якусь рослину. Рослину там чи просто тварина поїла в сплячку і все на тому.
Розумієте, ви повноцінна особистість, і ви повинні знаходити цей шлях. Я впевнений, що ви знайдете. Якщо не знаєте, як це зробити, теж варто звертатись до спеціалістів. Тобто, дивіться, ви повинні ще знайти для себе якусь радість. Тобто радість у всьому. Тобто, коли ви просинаєтесь зранку, вам теж не хочеться радіти. Вам все погано, ви ниєте, погана погода, холодно, дощ, війна, ще щось. Да, це воно таке є. Але якщо ви зміните трошечки своє мислення і встанете, ой, я себе вже краще почуваю, о, мені це смачно, мені це комфортно, о, яка гарна погода навіть у дощ. Тобто завжди знаходите якийсь позитив. І повірте, це навичка. Це така сама навичка, як чистити зуби, там, робити щось на автоматі. Це все навичка. Так само харчування – це навичка, які треба вчитись поступово. Переконання «я слабак, я не можу, у мене не вийде», вообще викорінюємо це, тому що ви все можете, ви все сильні. Ви народилися в це життя, значить, так воно мало бути. Значить, у вас є сили енергії змінювати все, повністю контролювати. Тому тут потрібно тільки змінювати ваше мислення і підхід. І сказати, я зможу, я справлюсь, я впевнена, в інших виходить. Значить, і в мене вийде. Тільки тут треба зробити той підхід, який підходить ще раз вам. Плавно, поступово, без різких таких скачків. Бо багато, знаєте, хто думає, що схуднення – це отак, кар'єра – це отак. Ні, може бути плавно, хвилеподібно. Десь підійшли, десь розслабились, десь пішли, розслабились. Але поступово ви ось так ідете вверх. Тому тут дуже важливо, щоб була система та, яка зручна вам, відповідно до всіх ваших параметрів. І чесно, з практики скажу, це на мільйон разів краще, ніж різні марафони або загальний якийсь підхід. Далі. Важливо запам'ятати, що якщо ви виробите цей режим харчування, вам буде він комфортний, буде смачно, ви почнете поступово змінювати своє мислення, змінювати свій підхід і будете тримати це довгий період часу, у вас буде змінюватись фенотип. Фенотип – це таке явище, коли природні там чи якісь зовнішні фактори середовища впливають на організм, і організм змінюється під дією цих факторів. Це явище ми бачимо дуже часто в природі. І так само це стосується нас, людей. В даному випадку зовнішні фактори – це є наше харчування, режим тренування, режим сну. Під дією цих факторів організм виробляє фенотип. Дивіться, є генотип, слово геном, від генів. Тобто те, що закладено у вас природою від батьків, прадідів і так далі. Це у вас ріст, колір волосся, очі і так далі. Ми не зможемо цього ніяк поміняти. Але дивіться, фенотип полягає в тому, що під дією ваших звичок буде мінятися ваше і внутрішнє середовище. Тобто ваш організм звикне до такого способу життя, він буде розуміти, ага, стоп, в нас має бути там 60 кг, в когось 55, в когось 50, якщо чоловіки може бути 80 м'язевої маси, і організм буде тримати цей стан, навіть якщо ви потім будете відхилятися від змін. Розумієте? Тобто все ок. А коли ви тримаєте Це такий режим рік-два, то по всіх наукових даних фенотип він змінюється. Цей фенотип змінюється, якщо ви тримаєте цей режим 1, там, 2, а то й 3 роки. От, наприклад, я постійно займався професійним спортом або просто займався фізкультурою і займався цим більше там 25 років, і, звісно, мені зараз дуже важко набирати живота. Чому організм уже виробив оцей фенотип? І якщо ви виробите теж цей фенотип, ви не будете більше набирати взагалі. І ви зробите подарунок своїм дітям, дітям це теж передасться, і в них не буде проблем уже з заїданням так само, і не буде проблем з зайвою вагою. Запам'ятайте і зробіть собі такий ще стимул. Забув ще дещо сказати про харчування. Дивіться, ви повинні собі постійно наголошувати на тому, що це збалансоване харчування покращує ваше самопочуття, покращує обмін речовин, стан крові, лейкоцитів, тромбоцитів, еритроцитів. Тобто ви краще насичуєте свій організм будівельними матеріалами, і організм вам дає гарну відповідь, тобто гарний вигляд, гарне самопочуття. І навіть коли ви змінюєте харчування, змінюється ваш зовнішній вигляд. Тобто в когось були, наприклад, проблеми зі шкірою, забрали певну кількість вуглеводів, особливо швидких, і ваше тіло каже вам дякую. Тобто вам навіть не потрібно буде ходити так часто до косметологів, ви вирішите свою проблему. Прості вуглеводи, особливо цукри, є причиною основних запалень в організмі. Зверніть на це увагу. Так, ну і звичайно, без ком'юніті, без підтримки дуже складно. Якщо ви самі, скажімо, на безлюдному острові, то, я думаю, у вас не буде проблем з зайвою вагою взагалі. Але якщо ви живете в соціумі, то, звісно, вам потрібна буде підтримка. Знайти людей, які вас розуміють, які не будуть висміювати, які не будуть казати: о, що ти фоткаєш їжу, ой, на що воно тобі треба, о, придумала щось. Ні, у вас повинна бути підтримка або людина, конкретна, спеціаліст, який вас веде, або ком'юніті людей. І те, і те ще краще. От коли я працюю з людьми, я працюю індивідуально і так само об'єдную їх в групки, щоб вони між собою спілкувалися і підтримували один одного, тому що це такий чудовий інструмент для регулювання ваших харчових звичок, поведінки, тому що ви розумієте, ви не самі, ви разом, ви сила, і ви разом можете дійти до результатів. Ну і звісно, що вам вже дуже важко, ви різно перепробували і ви бачите, що самі ніяк не справляєтесь, не соромтесь, звертайтесь до спеціалістів. Але до спеціалістів не просто десь з реклами, не просто десь побачили і так далі. А до спеціалістів, які мають освіту, які допомогли багатьом людям, а не просто самі схудли. Тому що той, хто сам зробив собі результат, не факт, що він зробить іншому, тому що він не володіє методикою. А методику треба вивчати, підхід, психологія, знання анатомії, фізіології, медицини. Це теж все дуже важливо. А не так, що сам схуд, зараз вас навчу, і ви думаєте, о, класно, у нього є досвід, він себе навчив. У нього є досвід однієї людини себе.
А у спеціаліста може бути досвід там 1000, 2000 людей, і з різними людьми він працював і бачив різні ситуації. І не можна ніколи інтерпретувати якісь досягнення свої на інших людей, тому що люди різні, з різним типом фігури, статури, соціальним станом і так далі. Це все впливає. Дивіться, якби я тренував людей, <laughs> як тренувався сам, я би їх покалічив, тому що в мене був професійний спорт. Я не можу таке застосовувати іншим і сказати: дивіться, в мене отакий от результат, я зроблю його вам. Ні, так не підходить. Це не спеціаліст. Розумієте? Звертайте на це дуже сильну увагу, тому що це ваше здоров'я психічне та фізичне. Тому, якщо дійсно вам важко, ви можете заповнити анкетку тут під відео, і ми з вами домовимося про консультацію, детально поспілкуємося відносно ваших питань, проблем і знайдемо вирішення, яке буде дуже комфортне і набагато легше, ніж будете робити це самостійно. Також ви можете виміряти відсоток жиру в чат-боті під відео. З вами був Тоні Спринт, Антон Яловик. Чесно, дуже радий вас чути, бачити. Пишіть коментарі і до наступних відео.